Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою YouTubers Life. І ми вже досягнули двохсот тисяч підписників. Давайте ще один ролик відзнімемо. Щоправда, він уже не буде таким, як попередній, тому що енергії і так мало. Там, де лампочка у мене тринадцять із сорока шести. Давайте звичайне вітання. Технічний момент. Advice. Психологічний момент. Давайте цей трохи гумору піднімемо. Давайте емоційність. Ну, все, ідей більше немає. І вже я і сонний. Давайте відмонтую. Ось так. Ну, інтерес, зрозуміло, збільшився. Давайте поспимо. І давайте. Так, щось не те. Давайте. Що там у нас є?
Так, відповімо на коментарі. Давайте на коментарі відповімо. Так, нові карточки якісь. Остання карта. Давайте цю виберемо, яку відкрили. Так, шість дизлайків. триста вподобайків, вже сім. Поспали, зато більше вже і ідей буде, і такого сякого. Що? Прогеймер. Веселий коментар. Ну, далі ідей вже немає. Та цей ролик знову бан отримає. В мене немає нічого. Нам очікувати ще десять секунд, поки це все закінчиться. Нові карточки. О, є якась. Ну, а далі немає ідей. Давайте відмонтуємо, бо тут такі моменти, що Ютуб, як тут він називається, просто не пропускає. Ось так. Ну, зато інтерес більший став. Е, походу нам треба їжу купляти.
Давайте ще раз з'їмо. По хлібові. Так, давайте трохи поговоримо, поки ролик там рендериться. Тепер він вже завантажується. І давайте відповімо на коментарі. І знову відео застрайкане. Хоча давайте почекаємо, поки воно закінчить свій хайп, потім заплачу за той страйк. Давайте ще один ролик. Тепер уже більш простіший. Звичайне вітання. Давайте веселий момент. Ми в мінус пішли по гумору. Зато вже з мінуса вийшли. Емоційність. Мейделін втомилась. Про геймер давайте оберемо. Хоча давайте цей виберемо. І в нас немає вже нічого. Ми й самі втомилися. Давайте відмонтуємо.
Ось так. Ну, вже інтересу ніякого вже немає. О, відмовився, більше підписників стало. Давайте поспимо. Так, ролик вже завантажується. А на вечірку піти. Давайте на вечірку підемо, може ігри на замовлення. Ну, не ігри, а на замовлення ролики зробимо. Давайте поговоримо з цією. Ну, маб... я не знаю, чи в мене є вона. І з цим давайте поговоримо. Давайте підемо. І з цією поговоримо. І давайте з цим потанцюємо. Якщо нас так запросив. І давайте додому підемо. І глянемо, чи в мене є ця приставка. І давайте гру на замовлення зробимо. Стоп, ще посилка не прийшла. Так, дев'ятнадцятий рівень. Чудово, щось нове. Ну, давайте це виберемо. І давайте гру виберемо, чи в мене є ця приставка. А, в мене немає консолі, на жаль. І давайте розберемося з цим роликом. шістсот вісім баксів. Гаразд. Гаразд. І давайте в магазин заглянемо. <clears throat> А в мене вже немає місця для цих приставок. Хоча давайте заглянемо в магазин. Давайте якусь нову гру глянемо. Fifty Salt. Ну таке, що дуже таке популярне. Давайте цей. Хоча в мене є. Немає приставки, на жаль. Давайте попрацюємо. Давайте по- просто попрацюємо і все. Підзаробимо грошенят. А не зможемо, ну, ролик відзняти. Ну, там. Скажемо, що я на роботі пропадав. Так, поїв. Тепер можна на роботу піти. Так, що там у нас далі? Е, апартаменти класу люкс за дев'ятсот п'ятдесят баксів. Хоча давайте ще раз попрацюємо, а у нас сил немає, треба поспати. Давайте ще раз підемо попрацюємо за сімдесят п'ять баксів. двісті двадцять шість тисяч підписників та майже чотири мільйони переглядів в сумі. Так, працюємо собі плідно. І ще раз давайте попрацюємо. Грошенят піднаберемо. Потім поговоримо з цим, якщо він не піде. Давайте поговоримо. А, якусь гру дав на замовлення. Давайте ролик на замовлення зробимо. Відкриємо.
Геймплей. Хоча нам нову гру дав. Давайте геймплей зробимо. Давайте звичайне вітання. Емоційність. Прогеймер. Гаразд. Ось так. Давайте поспимо. Бо воно буде довго рендеритись. На замовлення зробили ролик, тепер давайте відповімо на коментарі, потім на роботу підемо. Давайте ще раз. А у нас вже сил немає. Треба поїсти.
Що в нас там є? Тейзімо. Давайте ще раз підемо, може п'ять касариків баксів ми будемо піднаберемо. Давайте поспимо. Так, потім відповімо тут. Просто опублікуємо повідомлення. Просто будемо опубліковувати повідомлення. А цей більше дизлайків набрав. Давайте ще одне повідомлення зробимо. Так що, я думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!